Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Душі не плутай у горіння тіла. Сховай свій біль, стримай раптовий порив.
Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, але коли сміюся, і сміх мій рветься джерелом на волю.
Не лічу слів, даю без міри ніжність. А може, це і є моя сміливість купати душу в заметілі сніжній, купати серце в ніжній хуртовині.
Вітрами і сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жоден ворог.